Друзі, всім привіт! Дякую, що переглядаєте мої відеоролики. Розклали ми вагу ось таку. Тут ми ж тільки що переважили нашу вибрахівку. Зараз будемо переважити основу наших, основу нашого поголів'я, які складають оці свинки, які отут знаходяться в кожній клітці. Взяли ми зошит. Виберемо ми декілька свинок, щоб були вони як значні, і переважимо їх. Свинки відпочивають наші. На даний час свинки у нас з'їли на гровері вже шістдесят кілограмів корму. Це з оцим включено, що засипано. За прирости зараз будемо бачити, що минулого разу на шістдесятий день від годівлі. Зараз по них краще видно, що вони збільшились в розмірах. Продовжуємо ми пропалювати в котлі. Вікна у нас відкриті. Все нормально. Трішки вже підросла наша вибраківка інша. Ось від цих свинок. Так, далі. Поїдають ненормально, кормушки на два дня вистачає оце. Поїлки ми підняли. Була у нас проблема зі світлом, у рахунок чого виникла проблема з водою для свинок. Проблему ми вирішуємо тим, що у нас є головний бачок. Зараз я покажу. Куб на тисячу літрів води. Нам отієї води на нашу заповненість оцю всю вистачає приблизно на півтора доби. Використовували ми вже наш генератор, запускали, щоб накачати нову масу води. Все, ось у нас стоїть отакий бачок. Тут у нас шлангочки, трубочки, перекрито. І отак відкриваємо тут. Пішла вода сюди і пішла далі нам по трубах. Недолік такий, що куб занизько стоїть трішки. Ну, на висоті близько десь двох метрів, але вище ми його не могли поставити. І наша центральна труба, от видно, що занизько, типу вона може працювати тільки тоді, коли в кубі не менше, ніж двісті літрів води.
Виходить так, що коли повний куб води, ось так можна бачити, що він на вісімсот літрів десь заповнений. Коли повний куб води, вода з легкістю доходить в самий кінець, і там вода потрапляє добре. Коли він, виходить, тут стає пустіший і пустіший, тиск води падає і, виходить, у нас проблеми. Ось такі. І так, йдемо далі. Ось, наприклад, виберемо ось цю свинку. Зараз я візьму маркера ще. Позначимо декілька свинок. І постараємось далі, якщо буду робити відео, щоб вони попадали на вагу, і ми могли визначити конверсію, і як вони набирають. Мені потрібно ось такий олівець. І потрібно так, щоб свинки, от, наприклад, з цих двох виберемо одну свинку тут, одну тут або дві тут. Чому так? Тому що з однієї кормушки я собі знаю, що сюди вміщується сто двадцять кілограм. І так, розрахую на десять днів, за скільки вони поїдають, і зважимо. Тоді свинки будемо знати конверсію. Ось, наприклад, можна буде зараз вибрати. Так. Кого ж би вибрати тут? О, виберемо цього рябенького. Так, я зараз його позначу. Постараюсь його вигнати з клітки. Можливо, він піде. Ми можемо вибрати будь-кого, але просто він значний буде нам на наступні рази. Ось так. Зараз я його постараюсь вигнати. І продовжимо відео. Друзі, як завжди виходить, хотів вигнати одного. Вийшло три інших, але зараз ми їх і трьох постараємось загнати на вагу і зважити. Можна, пішли. Так, три наші свинки на вагах забираємо. сто сімдесят сім кілограм. Три свинки сто сімдесят сім кілограм.
Так, забираємо їх і зважимо нашого значного зараз. Так, залишились ось тут двоє, один наш. Ну, ми вже їх постараємось двох заважити, загнати туди. Одного просто потім відмінусуємо або виженемо їх, щоб цей залишився один на вагах. І побачимо. Наприклад, запам'ятаємо собі, що ця свинка знаходиться в третій кліточці, і будемо важити її тепер кожного разу. Рідко буває так, що вони хорошо заходили. Так, забираємо все лишнє. Ітого дві свинки у нас сто тридцять два кілограма. Виженемо зараз одного, який нам не треба на зважуванні. І так, друзі. І наш свин шістдесят вісім, шістдесят дев'ять кілограм. шістдесят вісім шістдесят дев'ять кілограм на даний час. І так, брали ми ось цієї кліточки свинки. Повернемо їх зараз ми назад. Щоб повернути, відкриваємо кліточку, знімаємо її, кладемо ось так. І все, свинки туди не підуть. А ці ми зараз просто повернемо назад на їхнє місце. Все, ось вони тут вже. Ось такий є грижовик у нас ще. Нічого ми не робимо їм. Ну, таке. Ну, як правило, живуть вони нормально. До ваги сто двадцять сто тридцять доростають. Буває таке, що грижі навпаки підтягуються. Ну, це такий. Важити ми його не будемо, бо це стрьомний тип. Так, ідемо далі. Можемо цю кліточку зважити, якось вибрати значного такого, щоб він був в очі нам кидався. Отут ми будемо пам'ятати, третя кліточка. Це кабанчик. І от він такий рябенький з плямками. Це еф один плюс Петрен, друзі. шістдесят вісім кілограм. Зараз тут ми когось виберемо ще. Ну, можна ось цього, наприклад. Підеш? Ну, ну, біжи.
Нам треба було отого вибрати, він значніший, але таке, будемо знати, що майже похожий на нього. Зазвичай, якщо промалюєш, воно там декілька днів нормально, можна потім поновити буде, і нам на десять днів до наступного нашого зважування цілком вистачить красочки оцієї на ньому. Так, зараз заженемо його і включимося. Так, друзі, бачите, що не лізу. Вага шістдесят шість кілограм цієї свинки. Забираємо її. Ну, в принципі, свинки більш-менш вони по віку однакові, там різниця максимум, що може складати, це чотирнадцять днів. І все. І якщо врахувати те, що у нас пішло сорок кілограм старту на оці свинки. В минулих відео я говорив п'ятдесят за кілограм старту на голову, але там було врахована оця вибраківка, яка сиділа на старті до шістдесяти кілограм, здається, живої ваги. От там на голову пішло шістдесят-сімдесят кілограм, тому у нас отакий результат вийшов. І так, сорок кілограм старту на голову, і на сьогоднішній день шістдесят гровера. В сумі у нас зрівняється сто кілограм. Якщо ми візьмемо, наприклад, свинки наші найбільші мали шістдесят шість, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім кілограм, ті, що ми переважили. Якщо ми візьмемо круг, наприклад, якщо оця свинка важила шістдесят дев'ять кілограм, то круг хай буде тут шістдесят. І ми сто розділимо на шістдесят, вийде один шістдесят шість кілограм. Корму в нас вийшов один кілограм ваги. Тобто конверсія у нас на даному етапі один шістдесят шість. Якщо ми такими темпами далі будемо йти, я думаю, що конверсія два і чотири, два і п'ять до фініша ми маємо влізти. Ось так, друзяки.
Результатом цілком задоволений. Виходить, якщо зараз шістдесят круг, вони ж з'їли шістдесят гровера, тоді ми гровера догодуємо десь приблизно сімдесят, цей, до сімдесяти-вісімдесяти кілограм, а гровера на голову дамо десь до ста кілограм. І далі будемо переводити на фініш. Фінішний рецепт я розкажу, коли ми їх вже безпосередньо переведемо на фініш. По корму на фініші, скільки будемо давати, там вже буде все залежати від того, до якого часу ми їх почнемо реалізовувати. Наприклад, ми можемо закласти сто тридцять кілограмів фініша, а може й піти і сто п'ятдесят, сто шістдесят, в залежності від ваги, у якій ми будемо продавати їх. Зазвичай ми реалізовуємо від ста двадцяти кілограм і от так далі продаємо. Не так, що сто двадцять, все, все розпродаємо. Декілька голів на тиждень ми стабільно собі стараємось реалізувати. І вони ростуть сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят і так далі. Все, друзі, як раніше використовуємо премікс А Б М. Зараз у нас трішки з А Б М проблеми виникають. Послуги нової пошти колосально зросли. Наприклад, за двісті кілограм того самого премікса, який мені потрібно на два-три тижні, доставка обходиться в районі тисяча триста гривень. Це з перерахунком коштів назад. Не знаю, виходить, що якщо вже порівнювати з Авою групою, А Б М зараз подорожав на відсотків п'ятнадцять, і він з Авою групою виходить практично в одну ціну. І тим паче, що за пересилку я буду віддавати один мішок. Ось така ситуація. Не знаємо. Може, будемо догодовлювати авою далі, но охота по тисячі гривень викидати на, за тиждень-два в теперішній час, ну, немає ніякого бажання. Ось, наприклад, також то гарний екземплярчик стоїть. Ну, а дивіться, наприклад, чому ми важимо саме більше? Давайте і менше зважимо. Ось, наприклад, хто там хоче? Давай, біжи. Оп, чекайте, друзі, ми не встигаємо з ним. Давай, біжи.
Забираємо всі штуки знизу. Вага <laughs> сімдесят п'ять кілограм. сімдесят п'ять кілограм, йолки-палки. Так на цього конверсія півтора кілограма пішла. Значить, ми його тут не запам'ятаємо. Тільки одне знаю, що він з третьої клітки був. Нема маркера під рукою, бо я його позначав. Ну, давайте. Так. І повертаємо його в кліточку назад. Ось, наприклад, це меншенький вже. Ну, явно ми не вибирали. Ну, він же на вазі. Бистро вони справляються. Вага його. Чекай. п'ятдесят дев'ять кілограм. Ну от, найменша свинка практично п'ятдесят дев'ять. Ну, типу круг я не рахую сімдесят, я рахую круг п'ятдесят дев'ять шістдесят. Тому що тих декілька штук найбільше, а цих взагалі основна маса. Ось, друзі. Хороша генетика. Що буде можна. Ну, давайте зважимо декілька штук. Так, достатньо. Друзі, навага п'ять свинок у нас. двісті. Вага пригає, не можу заспокоїтись ніяк. Плюс-мінус двісті вісімдесят кілограм. Так. Все, пускаємо ми їх назад. двісті вісімдесят. На п'ять оцих п'ятдесят вісім кілограм десь круг в середньому. п'ятдесят сім.
Відео вийде задовгим, але я думаю, цікавим для вас. Ось так, друзі, шістдесят кілограмів оцей, сімдесят п'ять отой. Все, дякую вам за перегляди. Якщо виникнуть якісь питання, задавайте. Постараюсь відповісти.